З однієї сторони, ми розуміємо, що падіння нафти, воно є корисне для споживача, кінцевого споживача. Коли я виходжу і купляю бензин, який впав там, скажімо, на тридцять відсотків чи двадцять відсотків, мені легше на мій бюджет, і, відповідно, таким самим чином ми теж садимо Росію, так? Тобто, тому що для Росії це є основне джерело зовнішнього доходу. Відповідно, в цьому плані багато є плюсів, плюсів як для українців, так і для американців. З іншої сторони, тут більше питання в тому, за рахунок чого відбувається падіння нафти. Тобто це результат як реакція на те, що йде тарифна війна в світі, що бояться, що з, зменшиться якби товарообіг, логістику не треба буде так використовувати, як використовувалося до цього. Відповідно, не потрібно буде стільки бензину, нафти і нафтопродуктів. І таким чином в-, падає попит на ці продукти, і за рахунок цього падає ціна.